Друзі, ну і варто поговорити про те, що цієї ночі в Миколаєві загинула жінка і ще 23 людей зазнали поранень. Росіяни атакували обласний центр ракетами о 2:30 ночі. Кадри з моментом прильоту потрапили на відео однієї з мешканок Миколаєва. В її оселі від удару вибило двері.
Ребята, это пиздец. Мы просто... Ой, этот, нагнись.
Дверь выбила.
Та вони ж були покорежені, це взагалі в ту сторону.
А. Ах.
Воно все
Ага.
ДСНС також показали наслідки атаки на місто. Попередньо окупанти вдарили ракетами С-300, ударом понівечені житлові будинки, торгові павільйони, ресторанний комплекс та інфраструктурний об'єкт, а ще автомобілі цивільних.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також автомобілі. Внаслідок обстрілу поранення отримали 16 чоловік та одна жінка загинула. Для ліквідації наслідків залучали 77 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки.
І загалом, за даними ДСНС, через нічну атаку у місті спалахнуло три пожежі. Вогнеборці їх вже загасили. Наразі рятувальники та працівники комунальних служб працюють над відновленням пошкоджених комунікацій.
Якщо говорити про житловий сектор, то наразі відключення газопостачання чи води там немає. Було частково пошкодження лінії електропередач у житловому секторі. Наші рятувальники працюють зараз ще над проливкою. Я не можу сказати зараз, скільки тут це займе.
Мешканці Миколаєва оговтуються після нічної атаки і намагаються врятувати те, що залишилося після ракетного обстрілу.
Сім вибухів я точно чула. От я коли встала в вікно, подивилася, то тут вже палало. Ну, питаємося закрити хоча б, щоб товар сохранити. Ну, позабиваю вікна, двері.
Ночью, когда был первый прилет, услышали, когда в городе были, а потом уже были прилеты, сюда уже когда, а потом уже позвонили девочки, что горит наш рынок.